Володимир Фітьо, очільник служби зв'язків з громадськістю командування сухопутних військ, підполковник. Вітаємо вас.
Доброго вечора, слава Україні.
Героям слава, добрий вечір вам. Ну, врешті, якими є перші дні двадцять четвертого на лінії розмежування? Що можете сказати про активність та вмотивованість, можливо, ворога?
Знаєте, минула доба в смузі відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця відзначилася тим, що наші захисники відбили сім ворожих атак на Куп'янському напрямку, шість ворожих атак на Бахмутському напрямку. На Лиманському напрямку противник зараз перегруповується, підтягує резерви і готується до продовження наступальних дій. Про це в своєму телеграм-каналі відзначив сьогодні командувач ОСУ Хортиця та сухопутних військ генерал-полковник Олександр Сирський. Бачимо, що минула доба бойові дії відбувалися поблизу Синьківки, східніше Петропавлівки. Там ворог намагався штурмувати, використовував для штурмів техніку. На Серебрянське лісництво противник скидав керовані авіаційні бомби КАБ п'ятсот та завдав сім авіаційних ударів. Це використовували такі різні Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, гелікоптери вогневої підтримки. Також було завдано одинадцять ударів дронами, чотириста сорок п'ять артилерійських обстрілів по українських позиціях, це артилерія різних калібрів та міномети різних калібрів. Тим не менше, нашим захисникам вдалося знищити, вбити або поранити сто тридцять три російських окупанта та знищити тридцять сім одиниць військової техніки, серед яких дві броньованих бойових машини та дві гармати Д тридцять. Бачимо, що противник намагається наступати, противник від своїх намірів в новому році не відмовився. На Куп'янському напрямку це населений пункт Синьківка. Неодноразово бачили, що як там відбуваються бойові дії, як відбуваються штурми, що противник їде попри свою техніку, бачить, що вона знищена, бачить своїх двохсотих, все рівно їде тою ж самою дорогою, відповідно, там же його знову знищують. І так майже до безконечності, і кожен день відбуваються такі атаки. На Бахмутському напрямку а, бойові дії продовжувались минулої доби біля Богданівки, Кліщіївки, Андріївки. Противник намагається наступати в сторону Часового Яру. Напрямок зрозумілий його дії. п'ятнадцять дронів «Камікадзе» застосовано було по українських захисниках та здійснено триста п'ятдесят вісім артилерійських обстрілів. сто один рашист відправився вже на, на концерт до Кобзона, відповідно вже не буде нас турбувати, та знищено сорок одну одиницю військової техніки. Теж напрямок активний. Бачимо, що вся лінія смуга відповідальності ОСУ Хортиця залишається активною, можливо, десь зараз не відбуваються наступальні дії, але до них рашисти готуються, підтягують резерви, перегруповуються і зараз єдине можливо, що сильні похолодання дещо знизять активність їхньої дії, але це ми будемо бачити лише завтра станом на ранок, як будуть оголошені вже результати минулої доби на зведенні Генерального штабу.
Ви вже частково про це почали говорити, але хочеться розпитати більше подробиць, адже і командувач сухопутних військ Олександр Сирський так само говорив, що противник продовжує перекидати резерви на Лимано-Куп'янський напрямок із інших районів. Розкажіть, звідки здебільшого перекидають сили і хто це, більш підготовлені бійці чи новоприбулі мобілізовані? Маємо хвилину.
Більш підготовлені їхні військовослужбовці залишилися вже на Київщині ще в двадцять другому році. Ось тому зараз переважно це штурмові підрозділи з колишніх військових ув'язнених, це мобілізовані. Але недооцінювати ворога – це погано, переоцінювати ворога – це теж погано. Ми воюємо з сильним ворогом, але ми даємо собі з ним раду. І на закінчення, за грудень місяць втрати ворога в смузі відповідальності В С У Хортиця склали чотирнадцять тисяч двісті шістдесят п'ять в особовому складу та тисяча двісті тридцять шість одиниць військової техніки, серед яких ушкоджено або знищено було сто шістдесят три танки та понад близько трьохсот бойових броньованих машин та понад двісті гармат та мінометів.
Дякуємо за службу і за цю інформацію. Володимир Фітьо, начальник служби зв'язків з громадськістю командування сухопутних військ, підполковник, був з нами на зв'язку.